Функціональні чобітки для дитини в сірому кольорі. Ось так вони виглядають з різних сторін. Зручний захист ніжок від холоду. Зверху чобіток з поліуретановим покриттям, яке захищає ніжки від води та снігу. Ширину чобітка можна регулювати фіксатором і застібка на липучці. Всередині є флісова підкладка в комбінації з штучним хутром. Підкладка виймається, ось так воно виглядає. Так чобіток виглядає без підкладки. Особливо міцна і цупка підошва. Придбати ці стильні теплі чобітки ви можете на сайті I love mommy крапка com крапка ua.